Witam! Zbliża się wilkanoć wspaniale świato. Pokażę Wam jak zafarbować jajka bez barników z marmurkowym wzorem. Bardzo spodobało mi się farbowanie w ten sposób. E aí Напишите в комментариях, что сончичек о таким варианте бариня яек. Прошу о полюблении старым шеготовые пишные и цікавые

Важко подобає мені ще результат водно одному мармурковий обзор. Буде задоволена з твоєї сускрипції. Клікні в дзвоник, аби не вшига піч нових підписов. Życie Wissowych Swiat w Inknoti.